Флот дуже ж скоро відведуть, повністю там не повинно залишитися від слова геть. А по літакам нам взагалі обіцяють якийсь феєрверк. Дивіться, що думають росіяни зараз так? Ну дивіться, що треба валити. Кримський міст будуть тримати саме для того, щоб вони почався цей рух, щоб вони від'їхали. Потім він не буде працювати. Дуже болісна буде саме втрата Крима для Росії. Ну чи повернеться Крим в Україну? Нам дають однозначно так, він повернеться.
Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. У цьому випуску ви почуєте думки та прогнози екстрасенса та тарологині Людмили Хомутовської, що буде знищений Чорноморський флот Російської Федерації у Криму, де буде розквітати бавовна на території півострову, чи вибухне Кримський міст та коли буде звільнено територію далі. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Чи будуть і надалі вибухи на території Криму?
У нас Крим, знаєте, в максимально гарячій фазі, по ньому будуть працювати без кінця і знову ж, по чому будуть працювати? По складі боєприпасів, по різним військовим об'єктам, які охороняються, по людям, які надважливі, це може якісь генерали, це люди, які керують саме оцією організацією. І знову ж королева жезлів, вона за активність, за безкінечні дії, вона говорить, що це якась система, що без кінця працює. А трійка пентаклів якби закінчує, що там є якась схема, план, і працювати будуть весь час. Так що тут нічого не поміняється, військові об'єкти наше все, і по тому всьому будуть і працювати.
Що буде з Чорноморським флотом Російської Федерації в Криму?
Я думаю, що флот дуже скоро відведуть повністю, там не повинно залишитися від слова геть взагалі нічого, і тому що там якась, вони знають, що дуже велика небезпека, і якийсь уже наказ навіть дали, і флот мають відвести.
Чи будуть палати кораблі Російської Федерації?
Я думаю, що буде сказати, що це вау, Москва чи щось таке, такого рівня я не можу, тому що нам показують, що це щось по двійки працююче, але не надважливе. Так що якесь попадання буде, і вони самі звідти заберуться.
Що буде з військовими аеродромами та авіацією Російської Федерації в Криму?
А по літакам нам взагалі обіцяють якийсь феєрверк, так що там готується якась операція, і ну, щось таке буде вау, да, з таким ефектом вау. Чому? Тому що враження якоїсь великої кількості, і взагалі це те, що Кардинально змінить хід. Так що я думаю, що щось там подібне буде. Поки там іде підготовка, да, зараз на сьогодні там іде підготовка, щось там збирають якусь інформацію.
Чи буде Росія мститися і використовувати територію Криму для обстрілу України?
Вони будуть робити це до останнього часу, тобто обстріли будуть. Нам навіть показали, поки звідти не заберуться, оце все лихо й буде. Поки вони звідти не звалять, не зупиняться.
Чи залишилися в Криму представники окупаційної влади?
На зараз вони є, і вони будуть досідати, саме будуть сидіти, поки не почнуться якісь воєнні дії, і вже потім вони всі остаточно. Поки там головні сили, я б так сказала, головні управлінці все-таки є.
Чи збираються росіяни виїжджати з півострову?
Дивіться, що думають росіяни зараз так? Ну, дивіться, що треба валити. Треба валити, бо далі буде гірше. На друге запитання, чому вони там залишаються, тому що не допродали, якісь не закінчили справи, вони зараз підгребають, да, і якусь фінансову частину завершують, але там не про те, що вони не розуміють. Добре, вони все розуміють.
Як почувають себе українці в Криму?
Дуже різні почуття. З однієї сторони, чи хочуть вони, щоб повернулись, так хочуть, але є певна частина нерозуміння, як буде. Це на рівні законів, на рівні, а що буде з ними, тому що люди працювали на роботах, тому що десь якісь ідуть з нашої сторони по різного роду погрози, що якщо ви там співпрацювали, то можете отримати. Так що оце такий йде розкол на дві частини, але якщо ми беремо загалом, чекають на звільнення, точно чекають на звільнення.
Чи багато в Криму залишається колаборантів?
Ну, багато хто, якось він навіть якщо і працював, його не знають, ну, принаймні в їх голові така картинка, так, що їх не знають і не знають. Так що там, я б сказала, що там залишиться велика кількість. Крім того, ну, вони нормально заробили і по імператриці збирають свої сім'ї, десь якісь безпечні для них місця. Тут залишиться велика частина, все-таки тут залишається і залишиться після перемоги.
Чи буде знищений Кримський міст?
Кримський міст будуть тримати саме для того, щоб вони почався цей рух, щоб вони від'їхали. Потім він не буде працювати. Я його не бачу, що його знесуть. Він по всім даним стояти буде, але він буде якийсь по правосуддю, знаєте, він несправний. Він не має великої пропускної здатності. Так що Сказати, що його рознесуть на частини, це не буде правда. Може, якийсь прольот, може декілька знесуть, оце буде.
Що буде з Кримським мостом після нашої перемоги?
Ну, там буде певний час, якась, взагалі не будуть розуміти, що з ним робити. І чи буде він стояти, буде. Але згодом, по всім даним, його все-таки відремонтують. Ну, це таке щось довге. Я зразу кажу, це щось занадто довге. Це не через рік і не через два.
Крим буде повернено дипломатичним чи військовим шляхом?
Може бути і дипломатичне, тому що сказати зараз, що саме військовим шляхом, те, що розробляється план, це однозначно. Але дивіться, в нас на виході п'ятірка кубків. Про це зараз думають, про це вирішують. Це не вирішене питання. Ідуть перемовини, що все-таки от на сьогодні, так, на сьогодні ідуть перемовини, щоб все-таки це було дипломатично. На сьогодні якісь такі перемовини йдуть, і вони на більшу користь на те, щоб це було дипломатично. Але є якісь певна частина, яка хоче, щоб саме через військовий суд, щоб саме відвоювати. На сьогодні вона не настільки сильно підтримується, але якщо це додати, зрівняти, то я б сказала, що це 50 на 50. Не можу вам сказати, що це буде чи дипломатично, чи це буде саме військовим, тому що, як в нас люблять говорити, йдуть дебати, це все вирішується, воно якби зараз народжується, так що не будемо стояти з добешкою, поки дитина не народилася.
Чи будуть влітку Збройні сили України відпочивати в Криму?
Я це не можу назвати відпочинком, так, але те, що по всім даним вони там будуть, це точно.
Чи готуються на Росії до здачі Криму?
Розумієте, вони розуміють, але в нас колесо фортуни. І розумієте, колесо фортуни – це така енергія, яка може котитися сьогодні взад, а завтра вперед. І зараз Росія саме кинула всі сили на це колесо фортуни. Вона всі сили кинула на перемовини, і ось так нам дали. І є таємний план, щоб цього не відбулося. Розумієте, то, але вони там не сидять. Вони роблять дуже велику кількість роботи саме на дипломатичному рівні.
Навіщо Путін приїздив в Севастополь та чи справжній диктатор це був?
На перше запитання, навіщо він приїжджав, це зв'язано з військовими, воно зв'язано саме з якимись планами, хотів подивитися, що там є насправді.
Якщо ми беремо, чи дійсно то Путін, нам зразу дають місяць, карта місяць, і ви бачите, да, що там два чоловіка, до нас приїжджало саме два чоловіка, десь був Путін, десь був не дуже Путін. Так що там теж він приїжджав з двійником, і там, походу, міняли кого куди показати. Так що тут хотів побачити, оця головна його переоцінити, побачити зсередини, зрозуміти, що там робити. Так що тут більш хотів побачити.
Чи боїться Путін втратити Крим?
Він дуже важливий. Він важливий, перш за все, саме тим розташуванням, де він знаходиться. І дуже болісна буде саме втрата Криму для Росії. В нас взагалі Крим нам показують як символ, да, як символ влади, як символ здобутків. Так що, ну, це дуже болісна для них втрата.
Яким буде Крим після нашої перемоги?
Ну, чи повернеться Крим в Україну? Нам дають однозначно так, він повернеться. По імператору тут, якби він буде в своїх кордонах, він повернеться. Тут без варіантів, так? Тут, так. Який він буде? Я, наскільки розумію, там теж така довга доля Криму. Чому? Тому що там йде тема відновлення. Прийдеться дуже довго відновлювати той вигляд, в якому ми звикли до Криму, і дуже велика робота. Але на рівні ми маємо дев'ятку кубків, коли чи багата ця містина, багата, чи вона має все, що їй потрібно. Так, має навіть більше. Так що, якщо розказати, то я думаю, що на виході через певний час після відновлення це буде доволі міцна структура, їздити туди буде цікаво, і я думаю, що свій статус вони повністю відновлять. Але ще раз говорю, що тут трошечки відновлення таке довге.
Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших спільних перемог.